10 з 10.
Довольний?
Дуже.
Який саме більше сподобався?
Оцей го і оцей го.
І цей ти казав. Всі гарні, цей гарний.
Особливо оцей. Ой.
Ну, цей хоч би вижив, бо в нього накололи цих квіточок, і, виходить, от ті квітки, вони не наклеєні були, вони насквозь отако просто прокололи насквозь ось кактус. Аж туди. І такі довгі ці палки. Нащо колоти так, я не розумію. Він і так гарненький, пушистий. Я ще подивлюся в Козятині плоского, ти хотів плоского.
Да, я ще хочу такого.
А ці попересаджуємо на сіриночки.
Да, я ще хочу отакого.
То в тебе є великий росте, він такий буде. Великий. Нашої. І ти там їх порозсаджував стільки, що їх буде повно, вони ростуть здорові. Досить.
Оці, які в мене зараз?
Да. Оті, що ти розмножив їх, вони великі ростуть.
Да.
І цей теж великий росте. І цей буде великий рости. І вони дітки пускають.
Ну, а чого в нього не видно землі?